У Полтавській громаді розпочали прийом пропозицій щодо перейменування топонімів другої черги. Які вулиці увійшли до переліку?
Сама я не пропоную нічого, але в опитуваннях я беру участь.
Консервація будинку дворянського зібрання в обласному центрі. Коли завершиться?
Я боюсь, що з нього потім взагалі нічого не вийде.
Робота полтавських театрів в умовах війни. Як пристосувалися?
За останні кілька місяців ми звикли до роботи без світла.
У Терешківській громаді книги російських авторів здають на макулатуру. Навіщо?
Вони здадуться і гроші віддадуться на З С У.
Під час оборони України від російських військ загинули солдати з Полтавщини. Про це повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. тридцятитрирічний Сергій Замша із селища Опішня та тридцятидев'ятирічний Максим Власенко із села Мар'ївка Новоселівської громади полягли восьмого грудня поблизу села Кліщіївка у Донецькій області. Із Сергієм Замшею прощатимуться чотирнадцятого грудня в Опішні. Того ж дня поховати мають і Максима Власенка у його рідному селі, розповів голова громади Євген Бова.
Працював він на місцевому підприємстві трактористом, займалися вони фермерським господарством. Призвали його по повістці, за словами рідних, як ми сьогодні спілкувалися, він дуже хотів на фронт, сказав, що я, такий, як і всі хлопці, я хочу захищати, тому все-таки домігся до того, що пішов він все-таки воювати.
Софія Бригіна прогулюється вулицею Лідова у Полтаві, яку планують перейменувати.
Я сама приїхала з окупованого міста Мелітополя, і е, моя вулиця була названа е, як вулиця Богдана Хмельницького. Ну, я вважаю, що це дуже достойна назва вулиці. Зараз я проживаю на вулиці Лідова в Полтаві, і якщо буде якась пропозиція щодо перейменування на е, ім'я, фамілію нашого українського воїна або якогось, е, якоїсь іншої, іншого українського діяча, який е, е, вклав е, значний внесок в Україну, то я буду за.
Вулиця Лідова – одна з понад сотні, яка ввійшла до другого етапу перейменування топонімів у Полтавській громаді. Це ті, що названі на честь російських чи радянських військових діячів, героїв минулих війн, політиків та подій. Це, зокрема, Ляхова, Ватутіна, Анатолія Кукоби. Пропозиції щодо нових назв приймають від дванадцятого грудня.
Є три варіації подання пропозицій. Перша, найпростіша і, мабуть, найдоступніша – це за рахунок заповнення онлайн-форми Google, де можна внести свої пропозиції, додавши до них обґрунтування. Другий варіант – можна надіслати свої пропозиції на електронну пошту Інституту розвитку міста, Ну і третій варіант – подати в письмовому вигляді нам на адресу безпосередньо, це вулиця Небесної Сотні, один, дріб двадцять три.
За словами секретарки робочої групи з питань перейменування вулиць Полтавської громади Тетяни Татариної, всього під час другого етапу планують перейменувати сто дві вулиці, бульвари та провулки. Подати пропозиції щодо зміни назв можуть усі ті, хто мають приналежність до Полтавської громади. Ініціативи прийматимуть протягом двох тижнів до двадцять шостого грудня включно.
Сама я не пропоную нічого, але в опитуваннях я беру участь. Я думаю, що до цього треба серйозніше підходити, чим так зараз зразу. У нас багато своїх діячів, полтавських, всеукраїнських. Я думаю, що потрібно проаналізувати, хто більш відповідає. А загалом я також не проти назв, які там не відповідають якимсь політичним діячам чи якимсь просто красивим назвам. Барвінкова, <laughs> Квіткова, Садова.
Я, мабуть, подивлюсь перелік, який є, і виберу, в принципі, та, яка найбільш підходить, на мою думку. Доцільно перейменовувати вулиці, які були названі в честь, наприклад, якихось російських письменників, службовців і так далі, військових. Я гадаю, це актуально зараз на часі.
Після завершення подачі пропозицій їх розгляне робоча група з перейменування.
Голосування по другій черзі вже буде після Нового року, оскільки ну, подання завершується майже перед новорічними святами. Необхідно нам буде час на проведення засідання, на е, аналіз детальний і потім підготовку до винесення на голосування.
Нагадаю, нині триває голосування за перейменування сімдесяти однієї вулиці, які увійшли до першого етапу. Це ті, які містять орфографічні помилки, русизми або названі на честь топонімів у Російській Федерації. Усього у громаді планують замінити назви для понад пів тисячі вулиць. Тетяна Івах, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
У будинку дворянського зібрання у Полтаві, де два роки тому виникла пожежа, встановили металеві конструкції. Тут тривають консерваційні роботи. Консерваційні роботи розпочали у листопаді цього року, розповів начальник міського управління капітального будівництва Максим Медведєв. За його словами, дозвіл на це дало Міністерство культури України. Нині у приміщенні, яке спорудили більше двохсот років тому, триває протипожежна обробка. Після цього монтуватимуть дах, розповів Максим Медведєв.
Цей дах не буде він тимчасовим, цей дах буде вже постійний дах. Найголовніше – це підсилення стін, фундаменту металевими конструкціями для того, щоб будівля не рухнула. Частину цих робіт було зроблено в рамках противоаварійних робіт, частину в консерваційних робіт. При умові гарної погоди та своєчасної оплати Та наявності будівельних матеріалів ці роботи займуть максимум місяця три.
За його словами, консервацію будівлі виконує підрядна організація за власний рахунок. Згідно із тендером, роботи оцінили у понад чотирнадцять мільйонів гривень. Рішення про спрямування чотирьох мільйонів ухвалили сімнадцятого листопада під час засідання виконавчого комітету Полтавської міської ради. Однак витрачати ці гроші не можуть через постанову Кабміну. Згідно з нею, спрямовувати фінансування на такі роботи під час воєнного стану не можна.
Приносить акт підрядник, я його ставлю в оплату. А коли казначейство пропустить цей акт, ці кошти, я не знаю.
Хоча б трошки зберегти, да, на майбутнє, потім, коли вже буде більш доцільно, що з нею робити далі. Ну, тому що шкода так, так, таке приміщення, і якщо і, і так воно постраждало, якщо зараз ще розвалиться ще більше, я боюсь, що з нього потім взагалі нічого не вийде.
Будинок дворянського зібрання – пам'ятка архітектури національного значення. Вона була частково зруйнована за часів Другої світової, а відбудована тисяча дев'ятсот сорок шостого. Понад півстоліття у будівлі був кінотеатр імені Котляревського, а потім магазин побутової хімії та заклади харчування.
Тут пройшла наша молодість. Вчилися в технікумі, ходили навіть на останній сеанс, і то ходили в Котляревського. У нас в минулому році було п'ятдесят років, як закінчили технікум. Приїхали однокурсники, вони, вони поразили, що зробилося.
Нині будівля перебуває у власності Полтавської громади. Після завершення консерваційних робіт її передадуть на баланс області. Тоді й будуть вирішувати питання щодо реставрації будівлі, повідомила Суспільному начальниця відділу охорони культурної спадщини обласного департаменту культури і туризму Олеся Старолат. Раніше заступниця директора обласного департаменту будівництва Ірина Особік Суспільному повідомляла, що на реставраційні роботи необхідно приблизно чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. Однак остаточна вартість стане відома після виготовлення проєктно-кошторисної документації. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.
Роль свою ти обирай, весело із нами грай.
Артисти Полтавського обласного театру імені Гоголя починають репетицію вистави.
А ми готуємось до вистави «Принц та жебрак» за мотивами повісті Марка Твена. Чесно кажучи, за останні кілька місяців ми звикли до роботи без світла. В цьому це вже не викликає здивування і особливого дискомфорту. А щодо підготовки конкретно до цієї вистави, ну, для мене це особливо відповідально, тому що ми працюємо разом із моїм братом у цій виставі, якраз «Принц і жебрак». І дуже цікаво, оскільки наша вистава з невеличким натяком на мюзикл.
Театр працює в умовах відключень світла. Для репетицій та показу вистав підключають генератори, але їхньої потужності недостатньо для всього обладнання.
Коли ти працюєш з світлом, все як має бути, коли в тебе крутиться круг, і ти знаєш, як працювати в умовах, коли в тебе є повноцінна картинка вистави, і в той же момент, коли світла немає, трішки Обрізається вся ця картинка, тому що не завжди може функціонувати круг, не завжди може бути та кількість світла, яка потрібна для вистави, щоб показати і підсилити якусь сцену. Тому це важко, але ми стараємось до всього призвичаїтися.
Дуже складно. Ну, надзвичайно це складно, це м, виживаємо. Насамперед, це опалення приміщення, воно в нас працює від електрики. За той час, що електрика є, таке приміщення, як театр, прогріти надзвичайно складно. А друге, що стосується мистецтва, звичайно, ми граємо вистави, але на дежурному світлі, на чорно-білому світлі це вистави втрачають значно вагому частину. Попасти в діючий графік надзвичайно складно.
Влаштовують вистави під час війни і в обласному театрі ляльок.
Якщо оголошена повітряна тривога і в цей час у нас триває вистава, в приміщенні театру мала сцена працює як бомбосховище. Вона повністю обладнана як бомбосховище. Якщо грається вистава у великій сцені, то всіх організовано, без паніки, просто проводжають в малу сцену і всі там очікують, поки повітряна тривога закінчиться. Якщо тривога триває більше сорока хвилин, то вистава не продовжується.
У театрі ляльок, зокрема, показують виставу «Подарунок чи різочка». Роль Святого Миколая виконує Микола Вітрюк.
Завітаю в кожен дім, щоб світилось щастя в нім.
Напередодні новорічних свят, напередодні свята Святого Миколая ми дітям даруємо казку. І в цій виставі, як завжди, піднімається дуже хороше таке актуальне питання, що наші дітки мають зростати слухняними. Якщо вони будуть слухати тата, якщо вони будуть поважати маму, поважати дорослих, то їм буде добре і вони будуть щасливими.
Ми з Харкова, ми частіше ходили. Тепер, коли приїхали в Полтаву, це перший раз. Я думаю, що це дуже важливо, особливо для дітей в такий час, коли війна. Тобто їм треба якось переключатися, більше якихось добрих емоцій отримувати, бо важко всім, я думаю, а дітям особливо.
Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.
Добрий день.
Доброго дня.
Я прийшла здати російські книжки, макулатуру.
Добре.
Школярка Дар'я Довгаль принесла зо два десятки книг. Це, зокрема, художня література російських авторів із її домашньої бібліотеки.
У мене були вдома декілька книжок російських. Я принесла їх до школи і здала їх в бібліотеку на макулатуру. Вони здадуться і гроші віддадуться на З С У.
Ти дуже велику справу, добру справу зробила.
Ініціювали благодійну акцію «Здай російську книгу, допоможи З С У» у Терешківському ліцеї на Полтавщині. Збирають книги у бібліотеці закладу, розповіла Світлана Боярська.
Ми закликали усіх учнів нашого ліцею, вчителів, батьків Мешканців громади долучитися до цієї акції, переглянути свої шкільні, свої домашні бібліотечки, вилучити російську літературу, яка вже втратила свою актуальність і несе російську ідеологію. Це буде безстрокова акція, тому що е, кожного дня люди питають, чи можна приносити.
Долучилась до акції і жителька громади Лілія Степанян.
Я подивилась на свою домашню бібліотеку і побачила, що там половина книжок – це російських авторів, і причому з такими серйозними проросійськими наративами. Тому я вирішила, що треба це все швиденько зібрати і віднести, та ще й користь з цього буде. Я, значить, принесла п'ять сумок або шість таких великих ем, плетених, якщо розумієте, про що я. І несла романи різні, різну таку совітську ідеологічну літературу, щось типу про їхніх високопосадовців і таке інше. І тепер для українських книжок в мене є достатньо вільного місця.
Нині найбільше принесли творів російських класиків, каже Світлана Боярська.
Ось, наприклад, приносили Толстого, Чехова, «Війна і мір», романи російські, ну, все те, що людям вже, мабуть, не, не прийдеться читати і людей це не буде цікавити. Це маленька частинка того, що люди принесли. Ще є в сховищі багато літератури. Це ті книги, які приносили сюди, люди вже в вечірній час після роботи приносили сюди і клали тут.
Як розповіла Світлана Боярська, за понад два місяці жителі громади зібрали близько тисячі книг російських авторів. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду. Вночі без опадів, вдень значний мокрий сніг. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду, вдень пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Протягом доби у регіоні температура коливатиметься від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. В обласному центрі вночі від мінус двох до нуля, денна температура нуль-два градуси тепла.